Колеги, вітаю! Наступний наш урок — відкриття розрахункового рахунку ФОП. Значить, після того, як у нас в Дії реєстрація відбулася, після того, як ми зачекали взаємообміну даними між реєстрами і впевнилися в тому, що податкова клієнта на облік взяла, ми можемо переходити до послуги відкриття рахунків. На нашу радість, більшість банків зараз має онлайн спосіб відкриття рахунків, да, але здебільшого нам попадаються банки першого ешелона, це Моно і Приватбанк. Вони ж нещодавно додані були в рамках послуги «Є-підприємець» на портал Дія, і вже можна там подавати анкети саме з порталу на відкриття рахунків. Да? Але досі ще можливо це, наприклад, ну давайте так, я по Моно вам одразу, ми його відкинемо, я не буду показувати, бо ви знаєте, що Моно у нас найдіджиталізований банк, да, там найзручніший застосунок, і коли ви маєте картку фізичної особи, то рахунок відкрити там два кліки, 2 секунди, і він відкритий. То там показувати нічого. Я вам покажу по нашому монополісту, да, по банку, в якому карткові рахунки має більшість населення нашої країни, це по Привату. Почну показувати саме з сайту Привату, де з самого початку була можливість єдина відкривати рахунок, потім з'явилася в Дії. А можна зараз теж через сайт відкривати, покажу, як це відбувається і чому це дуже незручно робити з клієнтами. Значить, переходимо на сайт Привату, знаходимо потрібний розділ нам відкрити рахунок ФОПу. Обираємо відкриття рахунку, да, фізична особа-підприємець. І ось тут цікавий момент. Отут нас Приват нам пропонує ідентифікуватися в системі або за допомогою номеру телефону і паролю до Приват24, да, або за допомогою зчитування QR-кода додатком Приват24. Ну, з клієнтами, да, ми навіть не намагаємося брати номер телефону, пароль від Привату, да, але в деяких виключеннях це буває. В принципі, у більшості випадків ми пропонували ідентифікуватися клієнту за допомогою QR-коду. Але подивіться, будь ласка, уважно там півхвилинки на цей QR-код, поки я буду розказувати. Значить, раніше ми намагалися зробити скрін. Ось бачили, тільки що він змінився. Тобто це динамічний QR-код. Він там якийсь має таймер, скоріш за все, щось типу 30 секунд, а може навіть і менше. І він динамічно змінюється на інший, регенерується. Да? Тому зробити його скрін, скинути клієнту, щоб він його считав, буде не варіант. Що ми робили? Ми або я виводив демонстрацію екрана клієнту, і він мав другий пристрій. На одному він цю демонстрацію бачив, да? Другим пристроєм він заходив в свій додаток, зчитував QR-код, і тоді відбувалася ідентифікація в системі. Ну, це прям дуже незручно. Я відчував себе не кращим чином в цей момент. Тому дуже ми зраділи, коли з'явилася ця послуга в Дії. Давайте я вам вже покажу повноцінно тут. Ну, в принципі, тут багато ви не побачите, да, але тим не менше. Зчитуємо QR-код, система ідентифікує нас. По мені вона вже показує, що рахунки є, тому для мене ця послуга недоступна. І, в принципі, далі все так, як буде в Дії, тому переходимо в Дію і показую вам, як на радість тепер працює це в Дії. Значить, ми ідентифікувалися, заходимо в розділ «Всі послуги», шукаємо послугу саме «Є підприємець». Вона у нас по алфавіту. Обираємо «Подати заяву». Вона тут трошки буде підвисати, саме ця послуга на порталі Дія підвисає дуже часто. Тут ми обираємо, да, я знаю, яка послуга мені потрібна, перейти до переліку. Можете обрати ні, там ознайомитись з інформаційними посиланнями і додатковою інформацією по цим послугам. Значить, обираємо тут відкриття банківського рахунку. Да, всі ці інші послуги ви бачили на уроці про електронний ресурс Дія, да, і його послуги, його можливості. <clears throat> Проходимо далі. Так. Ось у нас вже третій крок із сіми при проходження, да, цього анкетування. Да. Тут підтягуються кведи ФОПа. Це все відбувається автоматично, це ви все не заповнюєте. Ось далі почнеться заповнення розділів. Значить, тут ми бачимо, що нам пропонує система обрати або приват, або моно. Зараз вона підвантажить дані. Скоріш за все, тут відбувається синхронізація, і система отримує дані, чи є відомості в приваті і в моно по цьому клієнту. Або це просто так не швидко працює Дія в цьому, саме в цій послугі. Так, ось тут ми заповнюємо кратенько про свій бізнес. Да? Ну, там, наприклад, я тут опишу кав'ярню, або роздрібна торгівля промисловими товарами, або IT-послуги, або будь-які інші, кратко формуєте, що у вас за дані. Отут дуже уважно.
Ні, вибачаюсь, на наступному. Це у нас валовий дохід за попередній рік. Зазвичай ви будете відкривати по ФОПу, який новостворений, ще ви декларації не подавали, да, тому тут обираєте податкова декларація ще не подавалась. Відповідно, якщо у вас виявиться такий ФОП, який вже працює давно, то обираєте дані з декларації, обираєте розділ з сумами відповідно декларації. Тут обираємо країну походження коштів, да, ну, в більшості наших клієнтів це Україна, більше 50% походження доходу з якої країни. Де вона у нас тут Україна? Так, і ось цей важливий дуже момент. Яку суму надходжень та списань за рахунками ви очікуєте протягом найближчих 3 місяців? Тут ключове очікуєте, да, тобто очікуваний дохід. Але дуже важливо тут поставити не менше, ніж по факту отримує клієнт. Тому я зазвичай своїм кажу, зрозуміло, що ви не можете розуміти, зрозуміло, що це предполагаємий доход, але точно оберіть розділ, який буде не менше, ніж по факту ви отримаєте. Бо якщо буде більше, є висока доля вірогідності, що Фінмон заблокує гроші до пояснення походження цих коштів. Тому завжди тут обирайте не менше. Да? Ну, от я для прикладу оберу від 400 до мільйону. Чи маю я найманих працівників? Ні. Чи маю ліцензії, дозволи або свідоцтва для певних операцій? Ні. А тариф вибираєте, тут почитаєте, да, в залежності від кількості платежів, буде змінюватися курс продажу купівлі валюти, ну і так далі. Відповідно ж буде змінюватися вартість послуги. Отут зараз іде пільгова умова для відкриття через Дію та через сайт. Перші 3 місяці по 0 гривень, далі по 150. Я 99% обираю бізнес-стандарт, ми це погоджуємо. І ось ці дані вам треба погодити з клієнтом перед тим, як подавати заяву, щоб ви вже тут знали. Далі. Обираємо digital картку ось цієї карти ключ. Верніше, digital або... Ага, тут була раніше можливість пластик замовити, зараз лише digital, тобто вона буде віртуальна, вона буде можливість додати її в особистий додаток до карток фізичної особи, але вона буде віртуальна. Тут вибираємо платіжну систему. Щось останнім часом там Моно переходить масово з MasterCard, припиняє обслуговування на цій платіжній системі. Якось вони це пов'язують з підвищенням податкового навантаження, прийнятим Верховною Радою. Да? Ну, поки там достеменно невідомо, Віза — платіжна система, яка більше працює з доларом. Да, MasterCard була з євро, коли там подвійна конвертація була за межами нашої країни, тоді можна було відчути різницю. Одна там в 172, друга в 169, щось таке представлені наші по всьому світу. Да? Тому можете візу обирати, внутрі країни, всередині нашої країни ви різниці не почувствуєте, да? Крім того, що я сказав, от зараз по моно там незрозуміла ситуація. Ідемо далі. Угу. Все, тепер генерує система анкети. Тут цілі простині будуть із анкет. Це буде та, що в Дії, вона буде невеличка. Да? Тут просто про те, що ми подаємо. А ось далі піде з двох сторінок анкета незалежної перевірки клієнта фізичної особи підприємця, яка провадить незалежну професійну діяльність. І тут два, три сторінки буде тексту. Потім у нас буде довідка про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Тут теж буде дві сторінки тексту. А потім у нас буде заява про приєднання до умов та правил надання банківських послуг. Тут у нас буде 6 сторінок. Далі у нас буде заява про приєднання до умов та правил надання банківських послуг Приватбанк бізнес-картка. Да? Це ось ця картка ключ, яку ми відкриваємо. Тут ще 7 сторінок. Ви усе це можете завантажити. Ось вони отут доступні для завантаження, для роздрукування і завантаження. Можна це все завантажити, потім там, якщо є потреба, клієнту надіслати. Все, дані всі перевірили. Тут підписуємо. Далі стандартний варіант ми підписуємо ключем, відправляється анкета. Я не буду тут підписувати, бо це я вам тестово показав. Значить, на що треба звернути увагу? Може анкета не дійти до Приватбанку, в яких випадках? Тобто може бути відмова, і ви тут буває так, що статус анкети не змінюється в системі Дія, вона показує на опрацюванні, а вам чи вашому ФОПу була відмова. Зазвичай це буває в випадках, коли не співпадають облікові дані, ті, які маються в профілі особистого привату, да, і ті, які тут подаються за допомогою ключа, втягуються, або даних ФОПу, які втягуються. Тому за можливості звіряйте ці дані, а довго можна потім шукати відповіді, чому не відкрилася анкета, чому не відкрився рахунок. Вам приват про це не повідомить, клієнту може не надійти повідомлення. Якщо Надійде, все в порядку, спрацює, і Дія останнім часом тут начебто запрацювала нормально. Тут відображаються дані, що або відмова, або ФОПу рахунок відкрито. Заходите в електронний кабінет платника, перевіряєте в розділі, зараз я вам покажу на прикладі. Перевіряєте в облікових даних, коли з'являється рахунок, ось тут внизу, в розділі дані про банківські рахунки, да, ви побачите, тут буде дата відкриття рахунку, буде банк, який відкрив рахунку, да, буде номер рахунку, ну і далі там код банку, валюта і так далі. Тобто тут буде найактуальніша інформація, ви можете тут перевірити, тоді буде зрозуміло, що рахунок відкрито. Якщо все ж таки відмова, що я роблю? Я все-таки через сайт Привату заходжу, там начебто фільтр, який не пропускає оці відмінності між анкетними даними фізичної особи та ФОПу, він дещо вужче, да, і я на практиці вже впевнювався в тому, що ну, Дія відмовила, да, а дані ніякі не змінювались, через сайт заява пройшла, рахунок відкрився. Да? То вивод тут простий, що там, скоріш за все, фільтр не такий об'ємний, да, все ж таки пропускає якісь неточності, які є. На цьому все, поїхали далі.